Допит Олександра Турчинова відбувся із застосуванням нових технологій. Засідання проходило у Львові, а на питання судді колишній перший віце-прем'єр відповідав у Києві за допомогою онлайн-відеоконференції.
Ви представили, що ви доктор медичних наук, що ви достроково закінчили університет медичний і сказали, що всі підтверджуючі документи ви зможете надати в управління кадрів Кабінету Міністрів.
Якщо збираються особу перевіряти, в неї отримують письмову згоду на таку перевірку. І я вже казав на слідстві, що таку письмову перевірку, на таку письмову перевірку я давав особисту згоду, підписуючи певний документ. І саме після перевірки, ви вказуєте в своєму допиті, що саме після перевірки мені було запропоновано працевлаштування. Без такої перевірки могло бути працевлаштування в Кабінет міністрів?
Я вже говорив, що без ретельної перевірки кандидата на посаду в уряд він не може бути зарахований на цю посаду.
Все, дуже вам дякую, спасибі, у мене питань немає.